Мене звуть Дмитро і з вами tehnotrash. Сьогодні буде особливе відео, я розповім чому. Воно буде як real-time, тому сьогодні буде, скажімо так, обзор на корисні речі, котрі можуть знадобитись вашому авто, та й трохи розважальних для того, щоб вам було не скучно у салоні. Поїхали! Мабуть, перше, з чого я почну, це у нас парасолька, але в обратну сторону. Як вона працює? Це парасолька від сонця, вона розкривається зсередини, притримується нашими відбивачами, тому можна її закріпити як хочете. Я замовив трошки більшу, щоб було більше покриття, можна більше висовувати і взагалі повністю себе забезпечити прохолодою улітку. Збирається воно дуже просто. Ми просто прибираємо відбивачі, натискаємо ось тут, і парасолька зібрана. Все. Далі можна її скласти у чехол. Поставляється вона з чехлом, наче <laughs> під шкіру. Але таке. Поїхали далі. До речі, про забавні деталі. Це гвинтокрил, це самольот. Вони всі живляться за допомогою сонячного світла. Коли сонце потрапляє, добре світло, вони крутяться. Японську дівчину теж докину з Дедпулом. Ну і думаю, з розваг це все. Ну і ще з розважальних це такий вентилятор. Він крутиться від повітря. Саме розумієте чому. Тут є кнопочка, коли натискаєш, змінюється колір, але в мене вже сіла, тому це якось не актуально вже. І ось є така штука. Вона реагує на голос або якусь музику. Але вона сіла теж. <laughs> Тому покажу іншу, бо приходить дві. Ось так вона грає, реагує на голос. Можна натискати на цю кнопочку, змінюється там більше 48 варіантів ігрування музики, але трошки запізнює за голосом, але під музику все добре. Тому в кінці ролику покажу, як працюють обидві.
А тепер про гаджет. Дуже класний гаджет, щоб показувати ваш номер. Також тут є щіточка, якщо ви хочете щось поприбирати, пилюку в тонких містах, особливо ось тут багато проблеми мають, щоб прибрати. Ось все чисто. Ось грязно, майже чисто. Ну, це треба практика. Потім тут є склопробивач. Якщо, самі розумієте, може бути різні ситуації. Ну і по-третє, це наш номер, котрий тримається на магніті у нас попереду. Ось так він кріпиться і немає ніяких проблем. Я перевірив багато гаджетів, тому деякі розкажу, покажу. Ось так виглядають ці ущільнювачі для того, щоб не падали ваші гроші, сигарети або телефон. Ну, сюди можна те щось покласти, але в моєму авто це не практично. Але дуже багато сміття можна запобігти і прибрати тут, а не під сидінням. Добре тримаються за наші ці тримачі, як це сказати правильно. Але можна туди покласти щось, наприклад, карток, якщо у вас немає якихось місць додаткових. Ну і добре буде тримати. Ну, думаю, з корисного це комусь пригодиться, у кого сидіння не на повну ширь до вашої середини. З корисних девайсів, ну, це для того, хто там мандрує або виїжджає часто, або часто за кермом. Ось така підставка. Фіксується вона тут. Тут у вас повертається і видвигаються ножки. Фіксується дуже гарно. Потім налаштовуємо на рівень, котрий вам потрібен. Тут також можна повернути, вона... А що? А, ну ні, тут воно чомусь не враховується. Ага, ось. Ось така штука, в котру можете поставити свій телефон, що завгодно, може їжу. Зараз тут зафіксую. Ось. Ще можна знизу.
І ось у вас полочка, щоб поставити свій телефон. Можна сюди їжу, гамбургери. Гарно, що вона ще видвигається. Але потрібно дві руки. Ось. І тут вже можна, не знаю, що покласти. Багато чого. Як мінімум чизбургер або бікмак. Сюди, тут картоплю, або напій. Ну, напій можна і у свої поставити. Але дуже рекомендую. Тримається вона гарно. Так, трохи гойдається, але якщо усюди закріпити, особливо знизу, то воно буде надійне. Ну, коли їдеш, це може бути і не зовсім зручно, але якщо там картоплю розложити, то їсти їхати, то це добре. Тому це дуже рекомендую. Ось такий смітник міні. Тут можна чеки, серветки класти, все кладеться туди внутрь. Хто хоче, може одягнути сюди маленький пакетик. І його зручно знімати, зняв і поніс викидати сміття. Об'єм не знаю на скільки літрів, але дуже корисна річ у машині. Також немаловажна ось ця річ. Дуже зручна, рекомендую дуже, бо ось так наділи, якщо у вас є продукти, і нічого по салону не їздить, і все доїжджає ціле і безпечне. Ось хороший приклад. З'їздив до магазину, закупився. Ну і все добре. Пакет цілий, нічого по салону не розкидало. Так що рекомендую. Далі, що хотів би порадити, це резинки, котрі на двері цепляються. Бувають случаї, що ви відкриваєте двері, а потім вітер і так оп, і пролетіло. А тут, бачите, резинка, і вона нічого не шкодить. Ні вам, ні сусідньому автомобілю. Також, кому не подобається жовте світло, можна придбати собі в машину, в салон леди. Це повністю леди, я потім покажу на фото. Дуже зручно встановлюється. Тут я ще не монтував, це жовтий світ, а це білий. Ну, видно гораздо більше. Теж рекомендую. Наступне це сітка. Вона дуже гарно тримає. Якщо у вас велике щось катається або куча мелочі, ви можете закріпити її під сідухами і біля основи, чи десь збоку, як у вас кришки. Але дуже корисна річ.
Ну і бокові також діють гарно. Все тримається, нічого майже по салону не літає. Тому рекомендую, перевірено. І наостанок дуже класні девайси, якщо ви не хочете бруднити руки для дисків і вичищати їх гарно. Ця дуже хорошо, добре справляється. Теж рекомендую. Але якщо після мийки ви хочете щось зробити гарне своєму авто, наприклад, поліровку або добре її помити, надягаєте і проводите. Дуже удобно, що з двох сторон. На цьому у мене все. Кому було цікаво та корисно, ставте лайки, підписуйтесь, не забувайте залишати коментарі. До нових зустрічей, всім па-па!